Продовжуємо цикл «Гріх. Код людства». Тема десята. Самообман. Коли ми виправдовуємо свій гріх. Ну, знаєш, іноді найбільший ворог – це не інші люди зовсім, а ми самі. Ми не просто робимо помилки чи грішимо, ми ще й неймовірно красиво вміємо це пояснити. Ну, якщо більш прямо сказати, трошки прибрехати самих про себе. І найгірше, ми починаємо вірити власним виправданням. От уяви людину, яка краде на роботі. Вона не думає про себе «я злодій, я крадій». Ну вона каже, мені не доплачують, я важко працюю, це не крадіжка, це справедливість. Звучить знайомо, правда? Ще в Едемському саду, згадаємо Адама і Єву, все почалося саме так і саме з них. Вони згрішили. І що вони зробили? Вони не прибігли до Бога з криком «Ми винні». Адам сказав, це не я, це жінка, яку ти мені дав. Єва, це змій мене спокусив. Жодного пробач, тільки перекладання провини та виправдання. Відтоді ми робимо те саме. Чому ми виправдовуємо себе? Психологи кажуть, це захисний механізм. Ми не хочемо виглядати погано навіть у власних очах. Тому підфарбовуємо правду, міняємо назви речами. Я не брешу, я просто не договорюю. Я не злюсь, я просто емоційний. Я не егоїст, я просто ну, люблю себе. Але Бог бачить не слова, а серце. І йому не важливі наші пояснення, тільки істина. Біблійний приклад – цар Саул. Бог наказав Саулу знищити все, що належало ворогам. Але він залишив собі найкращих тварин. Коли пророк Самуїл запитав, чому він не послухався, Саул сказав, я виконав наказ, а ці тварини, ну, для жертви Господу. Він перекрутив свій гріх, зробив його вигляд праведним тіпа, а за це втратив царство. Історичний приклад. Чиновник бере хабар і каже, це не хабар, це подарунок. Він не вважає себе злочинцем. І саме тому гріх росте, поки не вибухає у великий скандал. Людина, яка здатна сказати собі та іншим правду про себе, це дуже сильна і мудра людина. Але в цьому треба тренуватися. Бо як ти будеш каятися, наприклад, якщо навіть собі не можеш зізнатися, що згрішив? Щоб покаятися, гріх треба назвати своїм іменем без прикрас. Що робити? Перестань брехати собі, називай речі своїми іменами, молися, щоб Бог показав тобі правду про тебе і приймай її, навіть якщо боляче, бо тільки правда звільняє. Подумай зараз, чи є у твоєму житті щось, що ти прикриваєш гарними словами. Напиши в коментах, чи ловив ти сам себе на самообмані. І не забудь про вдячність у вигляді, вірно, вподобайки.